Hey, hey, hey.
Доброго дня, любі друзі! Чудова пора року весна приносить нам ясне сонечко, тепло. А ще весна славиться весняними святами. З веселих весняних свят в народі вважають Великдень, або ще по-іншому Пасха. Великдень – це одне з найбільших християнських свят. До цього свята люди прибирають в хатах та на подвір'ї, готують різноманітні страви, печуть паски і розфарбовують великодні яйця. Вони бувають різних видів. Є писанки, їх розмальовують різними орнаментами та малюнками. Є крашанки, їх фарбують в один колір, зазвичай це жовтий, зелений, червоний або блакитний. Є крапанки, їх малюють за допомогою крапочок. А є дряпанки. Їх спочатку занурюють в темну фарбу, а потім гострим предметом, голкою чи шилом продряпують орнамент. Дітки, сьогодні я вам пропоную розмалювати писанку. Ось таку чудову, яскраву, веселу для вас підготувала я. А ми її сьогодні з вами спробуємо повторити. Але для початку давайте ми її розглянемо детальніше. В самому горі писанки ми з вами бачимо орнамент жовтого кольору, який що вам нагадує? Так, правильно, сонечко, молодці. Трішечки нижче ми з вами бачимо сині полоски. Як ви гадаєте, що вони нам нагадують? Так, це небо, правильно. Посередині писанки ми з вами бачимо квіти. А скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Три квіточки. І в самому низу ми з вами бачимо орнамент зеленого кольору, який нам нагадує, так, правильно, травичку. Молодці! Тож для роботи нам з вами знадобиться стаканчик з водичкою, пензлик, фарби гуашеві жовтого, синього, червоного, зелених кольорів та одна ватна паличка. Тож з вами починаємо працювати. Пензлик занурюємо в водичку, віджимаємо, набираємо з вами жовту фарбу і починаємо з самої гори нашого шаблону. Малюємо дугоподібну полосочку. Зверху нам потрібно все зафарбувати в жовтий колір.
Татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку
Тепер знову набираємо жовту фарбу
бабу з дідом
і, притискаючи ворс пензлика, робимо з вами промінчики для нашого сонечка. Ось таким чином.
Закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка
Молодець.
Яке чудове сонечко у нас з вами вийшло. Потрібно гарно помити пензлик, віджимаємо, і тепер нам знадобиться синя фарба. Набираємо її
з дідом поцілую. На Великдень
і малюємо з вами трішечки нижче від промінчиків дугоподібні дві полоски. Спочатку одну, і трішечки нижче вже другу полосочку.
На Великдень писанку розмалюю.
Ось у нас з вами вийшло небо. Знову миємо пензлик, прибираємо його, він нам зараз не знадобиться. Тепер беремо ватну паличку. І зараз ми з вами будемо малювати серединки для наших квіточок. Просто отак притискаємо. Тепер нам потрібна червона фарба. Пелюсточки для наших квіточок ми будемо робити так само, як і робили промінчики. Просто притискаємо обережно ворс пензлика навколо жовтої цяточки. Ось таким чином.
Сіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю.
Які у нас чудові вийшли квіти. Миємо гарно пензлик. І тепер нам знадобиться зелена фарба. Для того, щоб ми з вами намалювали орнамент у вигляді травички. Малюємо хвилясту лінію
І для тата я ще краще напишу.
і внизу все зафарбовуємо в зелений колір.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, гей, гей.
Ну що ж, малята, ось така чудова, весела, гарна писанка у нас сьогодні з вами вийшла. Дома обов'язково спробуйте розмалювати ось таку писанку. Я вам бажаю гарних великодніх свят та до нових зустрічей!